Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Польська дочка Укрзалізниці Ukrainian Railway Cargo Poland отримала можливість повноцінного виходу на європейський ринок залізничних вантажоперевезень, повідомляє прес-служба акціонерного товариства. Управління залізничного транспорту Польщі видало компанії ліцензію залізничного перевізника. Що це означає і які можливості відкриває, розповідаємо далі. З нами на прямому зв'язку Тимофій Мураховський, директор з комерційної роботи і логістики акціонерного товариства «Укрзалізниця». Пане Тимофіє, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Які нові можливості для залізничних вантажоперевезень дає ліцензія, отримана польською дочірньою компанією «Укрзалізниці»?
Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що надання такої ліцензії – це тільки перший крок в досить складному і довгому шляху до формування перевізника на території Європейського Союзу. Ми зайшли зовсім на новий ринок, зовсім в нову нормативну базу, яка для нас дуже складна. По-перше, є язиковий бар'єр, по-друге, є складнощі з юридичними питаннями, але наступним кроком буде отримання сертифікату безпечності від Європейської асоціації ЕРА, яка надає перевізникам вже можливість курсувати по території Європейського Союзу. І що ми запропонуємо нашим клієнтам, це, по-перше, продовжити шлях сервісу Укрзалізниці від українських станцій до станцій Європейського Союзу. Тобто сьогодні, коли українські вантажовласники відправляють свої вантажі в напрямку Європейського Союзу, вони повинні укладати додаткові угоди з європейськими перевізниками, міняти локомотиви на кордоні і їхати вже з іншими контрагентами, виконуючи перевезення в Європі з іншими компаніями. Сьогодні ми будемо пропонувати, коли отримуємо всі ліцензії і дозволи, принцип єдиного вікна. Тобто клієнт, коли буде замовляти перевезення від станції в Україні до станції, наприклад, в Польщі чи в Німеччині, буде доїжджати, оперуючись однією компанією Укрзалізницею.
Скажіть, будь ласка, ліцензії, дозволи, сертифікат безпеки, про які ви згадали, і головне єдине вікно – це перспективи якого часу?
Ми очікуємо, що в 2025 році у нас вже буде курсування наших локомотивів. Ми продовжимо курсування локомотивів на широкої колії, тобто колію шириною 15-20, які зараз існує на території Європейського Союзу. Це погранпереход Ягодин та погранпереход Мостиська друга. Там, де вже ми бачимо дуже близькі перспективи на початок роботи. Далі ми будемо, тобто на цих ділянках ми будемо використовувати наші українські локомотиви, які належать Укрзалізниці. Але для цього теж потрібно зробити певну модернізацію, тобто полонізацію, яка теж є дуже складною. І на початку 2025 року ми очікуємо, що ми виконаємо перший рейс. Що стосується вузькій колії, європейській колії шириною 1435, 1435 міліметрів, то це друга половина 2025 року. Це залучення зовнішніх інститутів фінансування і фінансування материнської компанії, як Укрзалізниця. Будемо купувати вже локомотиви європейські.
Які нові міжнародні маршрути відкриває ця ініціатива? Бо ми розуміємо, що в першу чергу йдеться про Польщу, але про які ще країни вже сьогодні можна говорити?
Ну, у нас дуже амбітні плани. Ми бачимо, що Польща та Німеччина – це наші найближчі перспективи, які ми плануємо реалізувати в 2025-2026 році.
Які нові можливості і для яких в першу чергу товарів йдеться?
Ну, сьогодні найбільш розповсюджений вантаж, який їде в Європейський Союз, це, звісно, це продукція нашого агропромислового комплексу. Це збіжжя, це зернові, це кукурудза і таке інше, масло. Тобто все, що виробляють наші агропромислові компанії. В зворотньому напрямку ми очікуємо, що це буде поток в першу чергу палива і в другу чергу товарів повсякденного спросу.
Чи можна говорити про заплановані об'єми перевезень, ну якщо ми, наприклад, говоримо поки що про 25-й рік?
Сьогодні у нас на кордонах з Польщею йде щоденний обмін вагонами, десь на рівні 60 вагонів на добу. Це що стосується цистерн. І це найближча перспектива, які ми вважаємо, що ми її будемо реалізовувати. Тобто в 2025 році ми плануємо на місяць десь транспортувати близько 1500-1800 вагонів на місяць по такій схемі роботи.
Ну, якщо ми говоримо про такі, як ви правильно зауважили, амбітні цілі, чи йдеться про збільшення рухомого складу в рамках нових можливостей, можливо, про збільшення штату?
Так, звісно, для того, щоб оперувати таким парком, для того, щоб оперувати локомотивами, ми будемо набирати нових спеціалістів. Я не буду викривати наші таємниці комерційні, але вже у нас є проработані питання стосовно європейських співробітників, яких ми будемо наймати в наш офіс в Варшаві. І так, ми будемо придбати нові вагони. Ми плануємо, що це будуть вагони нові, дуже, дуже такі модернові вагони. Це вагони для перевезення контейнерів та напівпричепів. А також у нас в найближчих планах передати на УЗ «Карго Поланд» в якості уставного внеску вагони колії 1435, які ми придбали наприкінці минулого року, тобто це 150 цистерн європейського зразку.
Пане Тимофію, я дуже вдячна вам за вичерпну інформацію. Сподіваюся, за певний термін, за 5-6 місяців, ми з вами знову спілкуватимемося в студії сьомого телеканалу і ви розповідатимете про початок цих грандіозних планів. Дякую, що приєдналися до лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Тимофій Мураховський, директор з комерційної роботи і логістики акціонерного товариства «Укрзалізниця». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.